Привіт, маленькі дослідники! Вас вітає онлайн-садок «Дошколярик». Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож нашою рідною Україною, не виходячи з дому. А допоможе нам в цьому чарівна математика. Ви готові до пригод? Подивіться, хто до нас завітав. Та це ж зіронька. Привіт, земляни! Я, зіронька, прилетіла до вас з далекої планети, щоб дізнатися більше про вашу дивовижну землю, а особливо про вашу чарівну країну, Україну. Але у мене є одна проблема. Я зовсім не розумію вашої математики. Допоможете мені? Так, звісно. Наші дітки справжні розумники. Ми навчимо тебе рахувати, розрізняти фігури, орієнтуватися у просторі та навіть вимірювати довжину. Що ж, готові до математичних пригод? Зіронька дуже хоче дізнатися про нашу країну. Давайте дамо їй український прапор. Які кольори ви бачите на ньому? Синій та жовтий. Синій – це небо, а жовтий – це поле. Малята, а скажіть, скільки кольорів має наш прапор? Так, два кольори. На моїй планеті теж є блакитне небо. А ось такого жовтого поля немає. Що це за рослина? Зіронька, це соняшник, символ нашого сонячного краю. Скільки пелюсток у мого соняшника? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пелюсток. А тепер порахуйте соняшники, які ви бачите. Один, два, три, чотири. Виберіть цифру, яка відповідає кількості соняшників.
Так, це цифра чотири. Ой, а тепер зможете порахувати соняшники? Один, два, три, чотири, п'ять. Знайдіть відповідну цифру. Звісно, ось вона, це цифра п'ять. Отже, п'ять соняшників. Ого, як цікаво! Тепер я теж вмію рахувати. Малята, зіронька наша прилетіла до нас на космічному кораблі, але він трохи поламався. Давайте допоможемо їй побудувати новий із геометричних фігур. Отже, візьмемо прямокутник. Поставимо його посередині. Це буде основа нашого корабля. Візьму два трикутники та поставлю їх поруч із прямокутником по одному з кожного боку. Це будуть крила. Подивіться, яка зараз фігура з'явилася. Так, це круг. Давайте його поставимо на прямокутник. Це буде віконечко нашого корабля. А цю фігуру ви впізнали? Звичайно, це квадрат. Поставимо його на прямокутник. І це буде антена. Малята, подивіться, а де зараз знаходиться зіронька? Вона знаходиться перед кораблем. А тепер куди зіронька полетіла? Вона знаходиться праворуч від корабля. Ой, подивіться, де вона зараз? А вона ліворуч від корабля. Молодці! Ви справжні космічні архітектори. Дякую! Тепер я розумію, які цікаві фігури є на землі. Що ж, зіронька, а ще наша країна славиться співучістю. Отже, запрошуємо тебе на веселий танок.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти, у нас красивий гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все поля, діброви, а сади які чудові. Ненька наша Україна, на-на-на-на-на-на, адже ти для нас єдина, на-на-на-на-на. Ненька наша Україна, на-на-на-на-на-на, адже ти для нас єдина, на-на-на-на-на. У- Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти, у нас красивий гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все поля, діброви, а сади які чудові. Ненька наша Україна, на-на-на-на-на-на, адже ти для нас єдина, на-на-на-на-на. Ненька наша Україна, на-на-на-на-на-на, адже ти для нас єдина, на-на-на-на-на.
У вашому краї я помітила річку та струмочок. Так, зіронька, ти дуже уважна. Давай ми тебе навчимо вимірювати довжину цих водойм. Візьмемо умовну мірочку. Наприклад, це буде олівець. За допомогою нього ми виміряємо довжину струмка. Отже, будемо рахувати разом, скільки вміститься олівчик у довжину струмочка. Один, два, три, чотири. Вмістилося чотири умовні мірочки. А тепер давайте порахуємо довжину річки таким самим способом. Прикладемо олівчик на початок річки. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. У довжину річки олівчик вмістився шість разів.
Мабуть, зіронька, тепер тобі легко визначити, що довше. Звичайно, річка. А що коротше? Струмочок. Це так цікаво! Тепер я зможу вимірювати відстані і на своїй планеті. Молодці, мої маленькі мандрівники та математики! Ви чудово попрацювали сьогодні і дуже допомогли зіроньці. Дякую вам, мої земні друзі! Я стільки всього дізналася про вашу математику і про вашу прекрасну Україну. Україна – це наш дім, де живуть добрі люди, де співають пташки, де ростуть квіти і сонечко завжди посміхається. Це місце, де ми вчимося бути розумними, добрими та дбайливими. Пам'ятайте, наша Україна – це справжня казка, яку ми створюємо разом своєю любов'ю, турботою та знаннями. А на цьому наше заняття завершено. До побачення, мої розумашки!